Напевно, я вас дивую, але я їм не тільки шкідливу їжу. Наприклад, сьогодні я вирішив поїсти йогурт і запити це все бананом з яблуком. Напевно, я вас дивую, але я їм не тільки шкідливу їжу. Наприклад, сьогодні я вирішив з'їсти банан, яблучко і запити це все питним йогуртом. Наприклад, йогурт Активія коштує п'ятдесят вісім сорок дев'ять у Сільпо. У А Т Б по акції він коштує п'ятдесят гривень і сімдесят копійок за вісімсот мілілітрів, а у Варусі він коштує п'ятдесят шість дев'яносто. Кілограм бананів у Сільпо коштує шістдесят дві гривні і дев'яносто копійок. У А Т Б вони коштують шістдесят два вісімдесят п'ять, а у Варусі шістдесят два вісімдесят. І найдешевші яблука, тому що ми студенти, люди небагаті, у Сільпо коштують тридцять чотири дев'яносто п'ять, у А Т Б тридцять один дев'яносто, напевно. У А Т Б тридцять один дев'яносто п'ять, а у Варусі тридцять чотири дев'яносто по акції. А що обираєте ви замість коли і шаурми? Пишіть мені у коментарях.